Виключився телефон просто, я не дочекався того моменту.
А він то пече трохи.
Так важко ся змивало, це капець.
І всім добрий час привет, народ, з вами я, Ketsuvey. І сьогодні в відео ми будемо робити макіяж штучним інтелектом. Чим суть відео? Я кажу штучному інтелекту: обери мені продукти для макіяжу. Він мені може підібрати любе число продуктів, він може мені обрати любий продукт любого бренду, який в мене є в косметичці. В загальному він може підібрати навіть любу послідовність. Тобто це перша може пудра бути, а потім тон, ще щось, ще щось. Ну, коротше, його головна ціль зробити макіяж. Коротше, в мене, звичайно, ж виліз прищ, я його видушив, коротше. Треба передітися, так як в мене тут футболка вже вимазана від кави вчора, то капець. І зараз ми зробимо міні-вложик, як я буду їхати по магазинам, але ще я перед тим зроблю теж макіяж, який теж підкаже мені штучний інтелект, але тут я йому не дам сильно розгулятися, так як це макіяж до виходу, а не перед душем. І, кстати, макіяж перед душем називається Pre-shower, якщо я ще це не казав. Ось ця назва. І як ви бачите, моє лице зараз опухше дуже, і я зараз буду робити крепкому гуаша, забрати ті всі отьоки, всяке таке. Тому підписуйтесь, ставте лайки, підписуйтесь на мій телеграм-канал, а ми погнали. Саме головний етап макіяжі — це добре його зволожити, напитати, щоб макіяж був гарний, стійкий, без пор. І загально мені сьогодні поможе в цьому Simple. До речі, реклама не оплачена. Що, що ми робимо, це очищаємо лице тонером. Ой-ой, ми за дуже сильно його очистили. Що ж прищ здерли, капець. Далі треба нам брати сироватку, щоб зволожити наше лице. Напитати його теж вітамінами всякими, і в мене є від Біокона. Взагалі хочу поміняти на свою ріднесеньку, але я її не можу ніде знайти. І тому будемо брати ось це. І наступне у нас це крем Dove. В загальному ми зараз будемо робити все скребком гуашалом, щоб вирівняти, забрати отьоки всякі. Тому дивіться уважно. Отже, на скребок гуаша ми не шкодуємо крему, так як це буде масаж. Тому чим побільше, головне не перенапитати шкіру. І тепер, що саме головне, це скребком гуаша водити по таким ось лініям. Ось це, ось цим куточком ми проводимо, щоб зробити, точніше надати чіткість скулам. Далі. Ось цією частиною ми будемо забирати от звідси, наводити чіткість нижній частині скули, чи як це? Я не, не знаю точно, як це називається. І далі ми будемо робити скули. Точніше, а як це тоді називалося, я не знаю. Далі скули. Скули ми робимо ось так. Ось цією частиною ми проводимо ось тут. І далі ось цим кусочком ми будемо проробляти брови. Що я взагалі в шоці, я десь то почув, але типу треба отако зробити. І далі ось цією стороною ми будемо проробляти лоб. Точніше, щоб тут теж не було отьоків всяких. Що я взагалі в шоці теж знав, що там теж є отьоки.
І тому якось так. Як і в нашому любому макіяжі ми наносимо база. База від Patricia Ledo. Коротше, і якось так. Питаємося штучного інтелекта, що він хоче взагалі додати в мій макіяж. Які продукти ти хочеш додати до мого макіяжу перед виходом? Але давай так нормально, адекватно. <laughs> Тому давай, вибирай, які продукти ти хочеш додати. Любий продукт.
Окей, граємо чесно і стильно. Я б додав легкий хайлайтер з делікатним сяйвом, не глітер, а саме м'яке підсвічування на вилиці, носик і трохи над губою. Він додасть свіжості і такого glow from within ефекту. Як тобі ідея?
Добре, а це всі продукти чи ще якісь?
О, це тільки початок, якщо чесно. Я би ще додав фіксатор макіяжу з легким зволоженням, щоб усе трималося, але без відчуття сухості. І якщо хочеш ще трохи акценту, легкий нюдовий блиск для губ. Такий прозорий з блиском, щоб губи виглядали соковито.
Коротше, ви самі все чули. Штучний інтелект просто, щоб ми додали хайлайтер і блиск для губ. Ну, в загальному стандарт. Прикольний макіяж, простенький. Хоча мені і так зараз блиску хватає на лиці. Але ми додамо, як то, свій любимий ліпстік, збільшуючи, щоб він мені відновив структуру губ. Але блиск ми... Але він казав блиск. Мене, <laughs> я не знаю, ну той блиск він задуже липучий, тому я буду брати від Нівея звичайну гігієнічку. Коротше, я протру поки що лице, так як на той, на крем воно дуже погано лягне. Той весь хайлайтер, і він буде просто плямою наноситись. Коротше, на вилиці носик під губою. Ну, напевно, на носик то ось так. А, він дуже... Ну ладно. Легеньке сяйво. <laughs> Не дуже видно того легкого сяйва, а він казав, легеньке сяйво треба, типу, зробити. Я не знаю, чого я взяв пензлик від пудри. Тільки мені щось здається, що... Що воно що буде на жирному лиці, що не на жирному, воно все одно буде, типу, не буде видно. Коротше, і якось так. Зараз я тільки змию ще блиск для губ. І якось макіяж, чесно кажучи, не дуже замітний. І блиск Нівея, щоб я вас не надурила. І давайте все ж таки ще нанесемо хайлайтеру, бо може його стер. І якось такий зараз в мене макіяж. Ну, чесно кажучи, не замітний, я чую себе біднотою. Тому ми їдемо.
Коротше, голова трошки жирна, це капець просто. Я не знаю, що робити. Макіяжу толком не видно навіть. Хоч прилакую. І треба голову буде помити точно. Тому що, ну, блін, воно жирне.
Все, йдемо. Коротше, я йду вже в Єву, ми вже приїхали, я не зазняв того, мені треба економити трошки зарядку. О, я хочу купити базу, хочу купити якийсь блиск, бо я поняв, що в мене немає ні одного блиску класного, який не лепне. І ось як мій макіяж зараз виглядає. Ну, блін, я що є, що нема, то капець. Я розчарований. Що цей інтелект мені ніц класно не порадив. Коротше, я вже купив базу, і я купив ще й крем під очі, що я взагалі не планував навіть крем під очі купляти. Коротше, скажімо так, вбив двох зайців, але тепер треба блиск купляти, тому що я не маю. І штучний інтелект казав мені, щоб я мав взяти блиск, але я взяв гігієнічку, коротше, ми схитрили, але ну, майже, можна сказати, виграли. Тому я йду в машину і все. Коротше, мій телефон вже розрядився, і я взяв маму. Ми вже в Аврорі. Коротше, ми заїхали в А Т Б. І що я купив ще в просторі, я не зняв це, але я зніму це на свій же телефон. Тому йду куплю щось, хочу купити булочки якісь. Ще все з капустою. Не дуже класні, ну я вже який раз кажу, але. І усе. О, народ, ви вже тут. Коротше, вибачаюся. Вибачаюся, що так виключився телефон просто, я не дочекався того моменту. Я вже тут просто три години вже сижу і чекаю, поки той телефон цілий зарядиться. Коротше, ми вже приїхали. Обновочки будемо. Unboxing робити. Коротше, так буде ліпше. І, коротше, у нас unboxing нових продуктів. <clears throat> Давайте, я вас поставлю.
Ну і коротше, народ, ми трішки поміняли location. І що я купив? Це у нас крем під очі Simple. Я цій фірмі вже дуже сильно довіряю, бо в мене вже є міцелярка, в мене вже є скраб, в мене вже є тонер. Ну, ще немає крему для лиця і сироватки. Взагалі це мій перший крем для зони навколо очей, тому що я його купив, бо в мене консилер чомусь скочується, хоча такого ніколи не було, можливо, щось помінялося в техніці нанесення консилеру чи ще щось. Але тупо всі консилери на мене скочуються. Ось тут появляється така, типу, згусток консилера. Ну, в загальному я пробував його більше припудрити, то якось так рішилося ще все, але все одно є ще чуть такий ефект малий. Ну і коротше, давайте відкривати. Блін, упаковка така, конечно, не очень. Чому він видавлюється сам? Я легенько нажав, а він вже видавлюється, то капець. Ну, ну, конечно, чуть мінуси, але Але то таке. Ну, мені здається, по консистенції я попробую, він такий приємний. Чесно скажу, я навіть не знаю, як має бути по консистенції той крем під очі. Він має зволожити, хоча я правда для зволоження, але там вже був для висвітлення, ну мені треба для зволоження, так як в мене сухий тип шкіри. Я завжди зважав на те, що я проходжу зі двору, в мене завжди жирна шкіра. А то треба зважати не на, тільки на це. А я тепер поняв, що в мене сухий тип шкіри все ж таки, не жирний. Так як жирний він тому, що я прийшов, я замучений. Коротше, через приблизно місяць користування я скажу, як він взагалі. Або навіть з першої спроби нанести на нього консилер ще. І наступний у нас це праймер від Maybelline Fit Me. Взагалі від Fit Me в мене вже є, грубо кажучи, дуже-дуже-дуже-дуже багато продуктів іменно цієї серії. Наприклад, тоналки, консилер, пудра матуюча. І тепер буду мати ще праймер. Праймер я взагалі хотів купити, тому що мій від Patricia Ledo, ну, чи це він не справляється, чи це ще треба підготовлювати добре шкіру. Ну, як я знав, треба ще добре шкіру підготовлювати. Але все одно ми спробуємо ще ось це від Fit Me, так як, можливо, він ще краще себе покаже. Йоперсте. Кімната така. Оп. Ось. Я його вже розпакував, то вони, коротше, так запаковують, я в шоці. Блін, тут така теж. Взагалі, ну, перший мій досвід з такими піпетками. І Patricia Ledo мені не підходить, ну, можливо, і вона підходить, тому що я погано, може, шкіру підготовлюю, так як мені добре накладається це бі бі крем від Ellen Pro. Ось, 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 ось тут. Але це бі бі крем, він доглядає за шкірою, а мені треба, звичайно, тоналка. І та тоналка Superstay, ось вона тут. Вона мені лягає, ну, грубо кажучи, дуже сухувата, і вона така, видно, що вона така підірвана, та шкіра. Це, якщо що, називаю так, тому що вона, ну реально, вона виглядала так. Я думаю, може треба побритися краще, чи ще щось, хоча, ну, був шугаринг навіть. І все одно, ну, просто нуль, нулячий просто ефект. І тому треба зволожити, може, краще оце. Кстати, все ж таки зволоження, воно дуже-дуже важливе. Чи у вас суха шкіра, чи ні, все одно дуже треба кожній шкірі зволожити. Давайте тестити вже той праймер, бо ви вже зачекались. Я чуть-чуть наношу. Йой, яка консистенція. Ну, не така, як в Патрісії Ледо, звісно. Ну, Патрісія Ледо, в принципі, теж непоганий, але мені треба зволоження ефект. Ні, ну в загальному запах непоганий. Ну, непоганий такий, ну, фарбою для волосся пахне. Хоча я люблю фарбу для волосся, а хтось не любить, то теж треба знати. Ну, в загальному ось. І як ви бачите, я вже підготував свої губи і наніс свій самий любимий блиск, який вертає моїм губам ту саму красиву картинку, ту саму красиву текстуру, рівну, рівномірну і всяк таке. Зараз, до речі, я її стру, але ми спочатку подивимося цей продукт саме, що я купив в Просторі. Я, до речі, цього не зазняв, але зараз покажу. І це є ось цей блиск. Сьогодні, як ми знаємо, штучний інтелект сказав мені, що треба мені нанести блиск.
І якщо хочеш ще трохи акценту, легкий нюдовий блиск для губ.
Такий прозорий з блиском, щоб губи виглядали соковито.
А в мене блиску нема. У мене є тільки той блиск, але він лепне. І крім того, він. Ну, він не такий класний, і я би хотів з відтінком якимось. Ось. З відтінком нюдовий. І як ви думаєте, який то бренд? Правильно, Maybelline. В загальному це мій перший відтінковий блиск. Я його дуже просто, ну, хочу. Хотів, тепер я маю. І я не знаю, чого, ну, просто я дуже так хотів. Зараз я стру губи і нанесем цей прекрасний блиск. Коротше, народ, давайте наносити. Так як мої губи, як завжди, красиві. У мене тут планшет стоїть. І давайте. А він то пече трохи. <laughs> То капець. Я зараз подивлюся, що дзеркало, так як планшет трошки забагато світла дає. І якось так той блиск виглядає. Ну, мені подобається, але він трохи пече, так як він з більшим ефектом. Він не пече так, як той мій любимий, але пече все ж таки. Ну, не знаю, я його оцінюю, ну, просто десять з десяти, так як відтінок він дав. Але ну, гарний, гарний. десять з десяти. Коротше, народ, я вибачаюсь, я не буду з- включати якесь світло, ще щось таке, тут дуже класна просто атмосфера за вікном, я думаю, мене видно добре. Давайте все ж таки почнемо. І зараз ми вже протестували всю косметику, яку я купив в Єві. Я думаю, вам сподобався блиск, так як він мені теж сподобався, ну він просто one love. Якщо що, в мене нуль два відтінок, ось він, я тут знову покажу. Він навіть в мене тут є. І, ну, в загальному він роздув губи більше, ніж той, але все ж таки ось цей він більше справляється своєю задачею, ніж ось цей. Хоча цей розгладжує зморшки. І зараз штучний інтелект буде мені підбирати макіяж. І після цього будемо його робити, але вже в ванні, там, де ліпше освітлення. Тож я ще перед тим помию все ж таки голову. Так як ось цим ходити, то капець. Ну що, якщо мікрофон тут, не дивуйтеся, це наушники, мені треба вже купити новий мікрофон, коротше. Але точно ж зараз не на часі. Тому давайте. Коротше, штучний інтелект. Е, мені треба, щоб ти мені підібрав макіяж. Тепер можеш іздіватися наді мною як хочеш, який хоч мені можеш підібрати любу послідовність макіяжу, скільки хочеш продуктів додати, які хочеш продукти додай. Сухі, кремові, люба кількість. Так як це буде макіяж Pretty Makeup. Pre-shower, точніше, makeup. Все лишаю в твоїх руках, незалежно від моєї думки. Ти маєш тільки сам думати. Коротше, давай так, ти там не розгулюйся дуже. Буде в нас одне обмеження, тільки те, що ми не будемо. Ну, я добре не знаю, чи в мене є такі продукти, такі матуючі. Просто загальне поняття.
Добре, тримайся. Цей макіяж я називаю перед душем, але після зіркового краху. Він про те, якби ти збирався просто в душ, але передумав, бо захотів виглядати як божевільна муза Вів'єн Вествуд.
Отже, ось мій сценарій, твоя сцена. Густий фіолетовий тон. Не тому, що він має сенс, а тому, що це красиво. На все обличчя. Може змішати з краплею хайлайтера, бо чому б ні? Консилер дуже світлий, майже білий під очі, на центр лоба і підборіддя. Ніякої розтушовки до країв, хай буде контраст. Рожевий глітер як тіні на все повіко і до брів. Без підкладки, нехай осиплеться. Голуба стрілка. Можна пальцем, якщо не вийде, ще краще. Кремовий рум'янець не тільки на щоки, а й під очі, на віски і над бровами. Має виглядати як легке вигоряння на сонці після фестивалю. Чорна підводка по контуру плюс прозорий блиск у центрі. Нехай буде незрозуміло, що ти робиш. Саме це й важливо. Брові замалюй консилером. Все, хайлайтер зелений, тільки на шию. І наостанок одна зірочка з тіней на переніссі, ніби дитина малювала. Це не просто мейкап, це акт протесту проти звичних рамок краси. І якщо він буде виглядати дивно, значить, він ідеальний.
Коротше, нарешті він то все закінчив говорити. Ми дещо звідтам все ж таки позабираємо, так як дещо я чисто я не зможу зробити. Хоча це якраз той самий випадок, коли треба навчитися. Але дещо я просто навіть не можу зробити, бо в мене немає тих самих продуктів. Тому давайте робити, все ж таки творити те, що він каже, бо я зовсім я просто брум. <coughs> Мене саме більше здивувало, люди, те, що він сказав мені замалювати брови консилером. Дивіться, деякі продукти я візьму все ж таки з Glambee, так як мені їх, ну, не так вже шкода, тому що вони не дуже дорогі. А деякі ми все ж таки візьмемо з нашої косметики дорогої. Тому йдемо. Коротше, народ, то є капець. Коротше, народ, я зараз побриюся і вернуся до вас, так як все ж таки отакі маленькі навіть щетини, ну, не щетини, а волоски. Ну, щетини будемо так вже рахувати, так як вже вік підпирає. І треба їх збрити, так як буде макіяж дивитися навіть не дуже, все одно буде видно ті маленькі шелушення, тому зараз. Коротше, зараз я буду наносити базу від Glambee. Зараз все, що тут є в мене дороге, ну, дороге в тому сенсі, що воно мені дуже подобається, я б не хотів, щоб воно просто пішло ні в куди. Це є ось ці рум'яна від Ламель. Вони є трохи розжуваті для мене, вони більш підходять для зими, але я їх буду використовувати теж літом. Тому ось, перше ми наносимо базу. Перше я їм не буду наносити на руки, я буду її наносити зразу на лице, так як, ну, блін, а що? Треба нам дуже сильно зволожити лице. Я давно її не пробував. Йой, як вона пахне гарно. До речі, штучний інтелект не сказав навіть, чи треба взагалі пудру наносити. Того я не знаю, тому будемо наугад, коротше. Мені волосся не треба буде другий раз мити після цього. Забагато бази нанесла, вона дуже-дуже-дуже липка. Я її не люблю через то. Через те, що вона дуже І дуже їй тяжко, вона дуже жирна і жирний тут. Я все, стільки чисто для мене, то є забагато. І давайте наступне це тон. Тон. Тепер будемо тональник. Тональник брати. Не люблю ось цю заглушку, так як вона мішає жити. Але ми візьмемо багато тону. Так як нас pre-shower makeup, нам казали багато тону наложити. Будемо тушувати. Я так наношу цей тон і думаю, ой, щось я його недооцінив перший раз. Ні, я дивлюся, я просто біла стіна. Ну, в загальному це може і нормально, але... До речі, я ще одночасно знімаю відео на TikTok, тому, будь ласка, ну підпишіться на мій TikTok. А так то і підпишіться, кстати, сюди. Беремо тепер консилер. Консилер — це искусство. Насправді ні. Бо він дуже світлий, він буде висвітлювати. Підборіддя, центр лоба. Ну, він світлий, він жовтий трошки, але, ну, не знаю чого. Може мені підійти, а може ні. Тоже як повезе. І під очі ще. Він казав тільки під очі, він не казав на, на очі, чи ні, казав. Має біле на центр лоба, підборіддя дуже до країв хай буде контраст. Замалювати консилером брови. Ой, бля. Я ніколи брови не замальовую. Ото мене треба так в голові стукати тим спонжем. То капець. До речі, так такою технікою ніколи не наносите консилер, так як це буде просто виглядати крінжово. Хоча, думаю, крінжовіше, ніж зараз моє лице, ви ніколи не бачите. Ще, чесно кажучи, не вистачає таких брів ниточки. Ну, грубо кажучи, я їх замалював. То капець. Ем, рожевий глітер на... І до брів. У мене рожевий є ось такий. Ну, я не буду брати ламель поки що. Так як... Ну ладно, візьму ламель. Так як нам треба прям такий рожевий відтінок. І давайте. Бляха-муха. А воно то ляга... лягає плямами. То капець. Це капець просто. Я не вмію тіні наносити, вибачаюсь. Це хоч і не тіні, але я їх не вмію наносити. Да, звісно, можна би було ось це замалювати трохи консилером. Так як у нас хоч і pre-shower makeup, але все ж таки можна його прикрасити трошки, щоб він був чуть-чуть темніший. Ну це капець. Кремовий рум'янець. Ну, кремового в мене нема, не тільки на щоки, а й під щоки. Візки і над бро... Поняв.
Мені сказали ось так вово наносити їх. До речі, досить непогано навіть. Спонжем наносити. Це капець. Можна я хоча б чуть-чуть на носа добавлю. Ну, чуть-чуть скоректуємо, так як він казав. Крем рум'янець не тільки на щоку, а й під очі. Очі, блін. А я мені почув, блін. Сорян. Я не думав, що так жорстоко буде. Що за крінжатина? Я знімаю, люди. Так. Хайлайтер. Хайлайтер мені сказали нанести. Ну, це від Лорена, кстати. Лорена, а не Лореаль. Лореаль я б ніколи не дав сюди. У мене навіть нема Лореалю. То капець. Я вибачаюся, а куди хайлайтер? Губи, брови. Наостанок одна зірочка з тіней на переніссі. Тіні не маю. При собі зараз не маю. То капець. Я в ахері, що я таке роблю. Чесно скажу, я би таке ніколи не зробив. Короче, ось такий pre-shower makeup. Короче, народ, в загальному, що получилось, це капець. Це капець, мені сказали, що я взагалі, ну... Мені сказали, що я з Мейк Адамс, а так то взагалі рок-стиль в мене получився, мені так здається. А штучний інтелект взагалі сказав, що це крах, що я взагалі в шоці. А так то ви можете оцінити мій макіяж в коментарях. Зараз ще будемо змивати його, так як це буде, ну... Мені подобається, чесно скажу. Такий цікавий рок-стиль. І так придивляюся, і навіть ті тіні, вони мають якийсь сенс в собі. І, ну, в загальному, ось, можете оцінити в коментарях. Я думав, що получиться просто піздець повний. А получилося, кстати, непогано. Ось. Типа цей консилер, він дав, типа, як підсвітку тому всьому. Типа, роз, розтолкав то все, сказав: ребятки, ви тут без мене не тусите, все. Короче, народ, оцінюйте. І підписуйтесь на мене. Я зараз.
Мені відтінок, і кожного разу, коли ми підбирали мені відтінок правильний.
Це капець, дивіться. Воно шипить, я в шоці. Або вона настільки комедогенна, або що, ну я не знаю, я таке перший раз бачу. Коротше, почав змивати макіяж, і мені так почало пекти в очі, і просто все так важко все змивало, це капець. А, що досі навіть, походу, видно, як очі я тер дуже сильно. Але все ж таки якось відмив, надіюсь.
Надіюсь, завтра прищів не буде. Бо це буде дуже-дуже обідно. А так, то ми вже закінчуємо наше відео. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайк. Так як сьогодні я жертвував, грубо кажучи, своїм лицем, яке, від якого я ледве-ледве ще і так і збавився від прищів, які знову я бачу появляються. Підписуйтесь, ставте лайки, не забувайте взагалі про мій канал, про мій телеграм-канал. А ми зустрінемося в новому відео. Надіюсь, що воно не буде таке саме, як ось це. А всім до зустрічі! Зустрінемося в новому відео.